Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні показати вам, як я заквашую на зиму звичайні кабачки. І получаються вони дуже-дуже смачні, нічим не гірші, ніж квашені огірочки. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Для заквашування потрібно відібрати молоденькі невеличкого розміру кабачки. Якщо у них шкірка ось така пошкоджена і не відмивається, то потрібно її просто очистити. Почищені від шкірки кабачки нарізаю ось такими не дуже великими і не дуже маленькими шматочками. Цю частинку можна на 3 розрізати, а оце на 4 частинки. Далі беру 3-літрову банку і на дно кожної банки кладу листя хрону, кріп, листя вишні, можна листя смородини, чесничок, а також можна класти чорний і духмяний перець, гірчицю у зернах, гірчицю порошком. Це все на ваш смак. Наповнюю порізаними шматочками 3-літрову банку, зверху тугенько ще вкладаю листя вишні. Далі беру 80 грамів солі, вливаю сюди трішки води, щоб повністю розчинити цю сіль. Виливаю розчинену сіль у 3-літрову банку. І потім цю ж банку доверху заливаю холодною кип'яченою водою або водою з криниці. Получається, що на банку я витратила 80 грамів солі, розчиненої у воді, і потім цю банку просто до верха долила чистою водою. Закриваю банки звичайними пластмасовими кришками і відразу виношу в погріб. Якщо ви хочете кабачки їсти одразу, не взимку, а прямо зараз, то потрібно залишити їх при кімнатній температурі дня на 4, на 5, і вони будуть готові до вживання. А якщо ж вам потрібно їх зберегти і вживати взимку, то відразу після цього всього заливання виносити банки потрібно в погріб або ставити у холодильник.